Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про новенький цікавий проєкт від Netflix, а саме «Ніхто цього не хоче». Після деякого затишшя та муторного перегляду серіалу моїх підліткових років «Щоденники вампіра» нарешті дійшли руки до нових проєктів. І от першим серіальчиком, який мені навіть дуже таки зайшов, стала нова осіння романтична комедія, створена Ерін Фостер. Головні ролі в картині належать Крістен Белл та Адаму Броуді. Цей дует чудово показав себе на екрані щодо хімії між персонажами. Прем'єра серіалу відбулася в кінці вересня цього року на Netflix. Авторка проєкту розповідала власну історію, фокусуючись на релігійному наверненні, яке вона здійснила кілька років тому, коли закохалася у свого теперішнього чоловіка-єврея. Цитую слова Ерін в одному з інтерв'ю. «Я б сказала, що найкраще писати з особистого досвіду, тому що ви можете поділитись своїм унікальним поглядом на ситуацію». Що стосується акторського касту, то все теж було не так просто. За основу персонажа Ноя Ерін Фостер взяла свого чоловіка Саймона. В одному з підкастів Фостер пояснила, що вона хотіла створити когось емоційно доступного, лицарського, старомодного, але водночас дуже веселого і впевненого в собі. За словами Броуді, він відчував велику відповідальність перед створенням реалістичного образу персонажа. Цитую: «Ерін створила чудову комедію. Вона прописала цих двох персонажів. Між ними може бути вся хімія світу, але якщо герої роблять дуже сумнівні вчинки чи речі, які відштовхують, ви все одно, ймовірно, не захочете, щоб вони були разом». Адам з самого початку працював над тим, щоб знайти спільні риси між своїм характером та образом Ноя. Актор активно готувався до зйомок, відвідував богослужіння, читав книги та змістовно досліджував основні концепти релігії, яку сповідував його герой. Роль так званої Шикси у серіалі зіграла Крістен Белл. Цитую акторку: «Мені сподобалась ідея повернути справжній живий ромком, а також особливо імпонував дисонанс між ключовими героями. І я думаю, що історія про Ромео і Джульєту завжди працює, коли світ не хоче, щоб ви були разом, ви хочете цього ще більше». Хімію Белл та Броуді називають однією з ключових переваг серіалу. Їхня акторська гра, гумор та вміння передати щиру закоханість персонажів завоювали серця багатьох глядачів. Щоправда, на жаль, не обійшлося без критики. Серіал отримав широке схвалення в соціальних мережах, але водночас не обійшлось і без негативних відгуків єврейських глядачів.
Проект звинувачують в антисемітизмі. В основному це пов'язано із зображенням у проєкті єврейських жінок, зокрема як маніпулятивних, зіпсованих, егоїстичних та сварливих. Тому критики наголошують, що картина повторює та підсилює помилкові стереотипи про єврейських жінок. Коли ж запитали саму авторку серіалу Ерін Фостер про її ставлення до критики, вона відповіла наступним чином. Я думаю, що нам зараз потрібні позитивні єврейські історії. Причому образ головного героя точно виходить за рамки стереотипного. Взагалі, здається, режисерка ставила за мету саме довести, що здорові відносини трапляються, і це не завжди повинно бути нудно, в них може бути свій запал та жага. Тепер давайте трохи детальніше про сюжет. Проєкт розповідає історію незвичайних відносин між двома протилежностями. Ноа – шанований релігійний діяч, який користується бездоганною репутацією у своїй громаді. Проте за цією респектабельною маскою ховається особистість, повна внутрішніх суперечностей. У той же час Джоан – відверта й запальна жінка, що веде подкаст про секс та стосунки. Незважаючи на різні характери, спосіб життя, переконання, чоловіка та жінку тягне одне до одного попри виклики, що постають перед їхніми сім'ями та особисті дилеми. З першого погляду здається, що романтичні стосунки між цими абсолютно різними особистостями неможливі. Але ми знаємо, життя божевільна штука і в ньому поєднуються часом непоєднувані елементи. Поступово через низку подій герої починають розуміти один одного, переосмислюючи попередні переконання та відкриваючи в собі несподівані якості. Що я можу сказати після перегляду? Ух, давно такого не було. Знаєте, я обожнюю романтичні комедії та мелодрами, але якісних фільмів чи серіалів цього жанру за останній час було не так і багато. Побачивши новенький проект із крутими акторами та доволі пристойним рейтингом, мені зажевріла надія. Як виявилось, не дарма, але давайте про все по черзі. Перш за все, хотілося б проговорити про настрій нової картини. Поєднання в серіалі романтичного та комедійного настільки круте, що ти за ці маленькі 10 епізодів встигаєш проникнутися історією кохання Ноа та Джоан, пережити разом з ними періоди злетів та падінь, а також вдосталь насміятися із кумедних та доволі влучних моментів. От правда, я інколи просто не могла стримати сміх, настільки жарти були дотепними та гарно підібраними до тієї чи іншої сцени. Тому цей серіал підійде як любителям милих історій про кохання, так і для парного перегляду, щоби легко та ненапряжно провести час.
Проект відзначився не лише своєю легкістю та теплотою, а й новим способом показати релігійність та духовність. Тут із гумором зобразили різні заборони у вірі та стереотипи. Відносини пари не токсичні, але це не робить серіал нудним чи нецікавим, адже вони залишаються пристрасними та романтичними до самого кінця. Ніхто цього не хоче по-своєму доводить, що здорове кохання теж може бути цікавим та класним. Окрім гарно підібраної комедійної складової, у серіалі багато ефірного часу присвячено різним моральним аспектам життя головних героїв. Через трансформацію їх відносин чітко прослідковуються такі базові концепти, як прийняття себе, особисті межі, компроміси і так далі. Причому, якщо задуматись, тут можна провести круті аналогії із реальним життям. В цьому ще один плюс проекту, а саме його моральна сторона. Що стосується касту, я більш ніж задоволена. Актори настільки гарно відповідали прописаному сценарію, що навіть когось менш слабкого чи зайвого складно виділити. Причому своя харизма й темперамент були не тільки у головних, а й в другорядних героїв. Знаєте, це в сумі викликає реально справжній захват, і тому хотілося дивитися серія за серією. Таким чином, підбиваючи все вище сказане, сюжет нового серіалу оціню на 9 балів за гарно пропрацьовану ідею та героїв. Мораль картини однозначно отримує свою дев'ятку. Мені сподобались акценти, які намагались виділити творці проєкту. Гра акторів теж на високому рівні і отримує від мене 9 балів, тоді як музичний супровід оціню на вісьмірку. Тож в результаті ми отримали круту романтичну історію, яку можна подивитись як для гарного настрою, та ще й для того, щоб подумати над буденними речами. До сильних сторін історії потрапляють сюжет, герої, мораль та комедійна складова, тоді як особливі мінуси мені навіть тяжко виділити. Після епічного та двозначного завершення всім безперечно було цікаво, що ж буде із пристрасною історією головних героїв далі. Враховуючи, що перший сезон серіалу став справжнім хітом на платформі Netflix, стрімінговий гігант майже одразу оголосив про продовження проєкту на другий сезон. Хоча точна дата виходу поки ще не оголошена, очікується, що глядачі зможуть побачити продовження вже у 2025 році. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок даного серіалу та давайте подискутуємо про різні теми в коментарях. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Ще у нас є інстаграм, де я ділюся з вами анонсами майбутніх прем'єр, а також там є зв'язок зі мною. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!